І куди би ми не зверталися, ми не можемо проконтролювати жодний обіг коштів. Я також являюся головою постійної комісії житлово-комунального господарства та благоустрою. Виділяються кошти, екологічні кошти, виділяються кошти на дороги. Оці всі кошти незрозуміло куди йдуть і на що списуються. Так як воно має перейти через профільну комісію, я, ну, стаю опором цього і е, ті кошти не проходять.
На виконкомі я що? На виконкомі.
Але хочу сказати, що таких селищних сільських рад у нас на території області є близько п'ятдесят вісім, якщо я не помиляюся.
Я на, я на виконкомі, хай рішає. Я зараз завтра там є виконком.
Ось. І хотів би сказати, якщо ми виділяємо вже кошти, ну, плануємо виділяти чи будемо рекомендувати виділяти кошти, то хотілося, щоб обіг цих коштів і взагалі орган місцевого самоврядування, вони би якось трошки контролювалися.
Добре, я вивчу гроші. Плануємо. Що за листом? Що
Можливо, внести якусь пропозицію, я не знаю, але знову ж таки, щоб це відповідало рівнем закону, щоб був якийсь відповідальний орган, який би контролював ці органи місцевого самоврядування.
Рішає? Не підготовлено, вимоги.
Тому що, звертаючись в прокуратуру з такими кричущими порушеннями закону, прокуратура просто не реагує, вона бездієва. І зараз, пане голово, скільки ми би не наділяли їм коштів, скільки б не, не, не виділяли на будь-які програми, ці кошти просто будуть, ну, вибачте, списуватися і якось розходитися.